День Збройних сил України відзначається щорічно шостого грудня. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною, але після початку повномасштабної війни його важливість зросла ще більше. Свято започатковане постановою Верховної Ради України в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Дата святкування була обрана не випадково, бо саме шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було ухвалено закон про Збройні Сили України. Збройні сили – це гарантія державного суверенітету, тому в цей день ми вшановуємо всіх, хто причетний до високого і почесного звання військовослужбовця, хто обрав для себе нелегку, але достойну професію – захищати Україну, її суверенітет і незалежність. Українські воїни щодня, щогодини, щохвилини боронять нашу землю від росіян, відбиваючи атаки й проводячи наступальні операції для звільнення територій. Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче. Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої. Зе Се У – це меч і щит України, наша опора і захист. Найкращі сини і дочки України борються в Збройних силах за незалежність і свободу батьківщини. Увесь світ бачить міць і непохитність захисників та захисниць Зе Се У сьогодні. Вони несуть світло та спокій, надихають мільйони українців боротися. Вони є прикладом справжніх людей, які готові віддати все заради своєї країни та майбутнього своєї нації.
З С У – це оберіг України. Кожного дня ми прокидаємось та дякуємо нашим захисникам та захисницям за ще одну спокійну ніч. Звільнений Херсон, успішна робота П П О під час ворожих атак, відчайдушна боротьба на Донеччині – все це під силу тільки справжнім героям. Наші Збройні сили – це герої, які дуже професійно вибивають ворога з території України. Маючи таку армію, ми впевнені в тому, що перемога вже скоро. Сьогодні Збройні сили України – це величезна сильна армія, що стала втіленням своєрідного меча та списа для боротьби з окупантами. Вся Україна згуртувалася довкола них. Вони є втіленням суспільного гніву, прагнення свободи та незалежності. Дякуємо військовослужбовцям Збройних сил України, тим, хто сьогодні на передових рубежах стримує і відбиває атаки ворога, клаптик за клаптиком звільняє нашу землю від ворога, оберігає наш сон, тримає наше небо, боронить нашу землю. Пишаємося героями не тільки сьогодні, а завжди. Шановні захисники, дякуємо за вашу мужність, відвагу, відданість своїй справі та за вільне майбутнє, яке кожен із вас високою ціною виборює для наших дітей. Бажаємо якнайшвидше повернутися з перемогою у свої домівки. Віримо, переможемо!